От скажи чесно, ти теж чекаєш, поки відчуєш, що готовий, що ти вже досить розумний, талановитий, впевнений. І ти ж розумієш, що цей момент може не настати ніколи. І знаєш що? Тобі не потрібно бути великим, щоб почати, але ти маєш почати, щоб стати великим. Це звучить просто, але подумай, скільки разів ти відкладав мрію, подумав: я ще не готовий, я ще недостатньо хороший, хай трохи пізніше. А потім проходить тиждень, місяць, рік, і нічого не змінюється. І проблема в тому, що відчуття готовності, воно не приходить саме по собі. Воно приходить, коли ти робиш крок, коли ти входиш, виходиш з зони комфорту, падаєш, піднімаєшся, йдеш далі. І початок він завжди складний у якомусь сенсі. Ти будеш хвилюватися, ти будеш робити помилки, можливо, навіть відчуватимеш сором. Уяви собі музикант, який не випускає пісні, бо вважає, що вони недостатньо ідеальні. Художник, який не показує свої роботи світу, бо боїться критики. Всі вони втрачають головне – досвід. Ставати кращим можна тільки в процесі. Кожен твій крок – це рівень, який робить тебе сильнішим, впевненішим, професійнішим. І так, ти зробиш помилки, і так буде незручно, але саме це шлях до справжньої майстерності. Тож перестань чекати, поки відчуєш себе найкращим. Почни зараз, почни непевнено, почни з помилками, почни зі страхом, але почни.